Що це за овочевий гіпермаркет у нас тут на базарі? А це називається асортимент. Чим його більше, тим більше виручка. Це ж ази. От маркетингу. Ні, ну то понятно. Просто непонятно, звідки стільки товару в тебе. Тебе ж огород сотки ж, правильно? А, -а, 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 а Все, я зрозумів. Ти обікрала поля фермерів, да? ти знаєш, як буду Так це буде називати овочева місіс Маріарті. Отак. От а, чеку ти чикоти, мене розкусив? Оці овочі це перша частина мого плану. Потім я вкраду яблука. Потім коди залітаючих ракет і буду шантажувати усі мірові е, самі уряди. Угу. Бо вони вигнали тебе з цього базару, щоб ти ніоску дурницю. Я надіюся, ти зараз жартуєш, так? Звичайно. Просто я пройшлася по сусідям і скупила все зайве. А звідки ти гроші взяла? Скупити все зайве? Кредит. А, крі... Ха, кредит. Кредіт. Mm -hmm. Це пані, це, я ще ризкова тетка, тобі хочу сказати. Бо у нас тут на базарі ніхто не буде з кредитом тим зв'язуватися. О, доброго ранку, колеги. Диви, воно бачиш? З маленькою сумочкою прийшла, мала. Це щас продасть і додому піде. Куди складати хазяйка? Сюди складай. А? А? Так, з цим щось треба робити. Я ринка його тримає власноруч Поруч із ними, хоча проблема. Кума на все є ідея і схема Місцевий діручий процес контролює. Але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди двері. Дехто з ним ще вебіт пол, всі дуже гарні, я молодим. Що Жерночка, що це в нас виходить? На сараї у нас нашого окремі документи, чи що? Ну так. Да. Чого не оформлені тільки на тебе, а? Ти ж не хотів їхати в Полтаву на реєстрацію. Питання інше, Юрчик. А що це е, документи оформлені на мене, а сидиш там постійно ти? Ой, слушай, не начинай. Не начинай. Фаті. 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 Так. Не мішай. Не мішай. Свідоцтво про шлюб є. Свідоцтво про народження ярчика є. Так, мій паспорт. Твій паспорт. Чуєш? А паспорт кльопи треба? Брати? Да, вообще, тю -тю. Ну ні, так, ні, так би і сказала. Я просто страхую. Ну, ти питаєш, щось чесно. Так, це є. І тепер нам залишилася, виходить, довідка про відсутність судимості. Все. Юрчик, Все. але ж я надеюсь, її буде легко отримати, так? Там секундна. Секунда справа. Надію. Так, ти поки погладь файлик, щоб він більш презентабельний був. А я мігам в участок. Пане <клухи> Із... Ні, ти, будь ласка. М мені, коротше, потрібна дуже срочно довідка про несудимість. Юра, ти в своєму розумі. У тебе репутація гірша, ніж у Януковича. Ну так, але ж цей, цей, суд... судимості нема. Ну там всякі штрафи, там ще щось там. Є, а судимостей Саша в мене нема. Ну серйозно, ну Саш, ну мені треба кредит взяти, розумієш, і довідка це потрібна. Я хочу просто свій бізнес легально, легально розширити, розумієш, Саш. Юра, ну не можу я. Прямо зараз на вас з кумом відкрита справа. Ось. Про викрадення тисків з сільської ремонтно-тракторної станції. Яких тисків? Це тоді, коли ми скумо ту 600-кілограмову дуру та в це, як його, в пункт прийому цвітних металів, а ти там вже наждав на, на своєму дирчику і заставив нас обратно, так само на руках, ті, 600-кілограмову дуру нести. Так. Славетна операція в возмезді. Що в возмездіє? Так ми ж її повернули, Саша. І ще і бригадіру ми, цей, то, пляшку я поставив лічну. що всі були раді і все добре, і всі щасливі були. Ну. Так, Юра. Але операція «Возмездія» була зареєстрована, бензин на мотоциклі був спалений, справа є. Значить, і винуватись повинен бути. І що, ти, ну, що, що ти мені, Саша, предлагаєш? Сісти на машину часу і, і, і поїхати в минуле до кума і сказати, що то фігова ідея, Саша. Серйозно? Не, ну, є один е, варіант. Ви можете переконати кума, щоб він взяв відповідальність. На себе. Тим більше, що покарання вже відбулося. Це так чисто для паперу. Для паперу? У -у. Ну тоді я зараз буду через минутку. Давай давай. Ах. А, зараза, все облива. Взяти все на себе. Не да? нафігано. Та це мені надо, кум. Бо для розвитку бізнесу мені повинен кредит. Да? А для кредиту мені потрібна довідка про несудимість. Ну, це, ну, це чисто формальність, куми. Тим більше то ваша бісова ідея. Я ж то з вами пішов тільки тому, що ви, ви б самі не донесли б ті тиски, правильно? Чи не так? Я поняв. На вас зараз мікрофон, а участковий стоїть десь кущах. І ви хочете щоб я наговорив лишнього. Щоб повішити на мене всіх глухарів, да? Кума, ви зараз якийсь серіал про мінтів дивитеся? Ну да, є таке. Вибачте. Че, Кума? закажете мені голову морочити? Беріться на себе. У мене немає часу. У нас, між прочим, в бізнесі час дорожчий за гроші. Добре, Кума. Але є одне але. Як тільки участковий закриє справу, вона одразу з'явиться в реєстрі. А моя жінка домовилася з Дідом Петром. І цей високотехнічний іуда моніторить реєстр. Як тільки моє прізвище там спливе про новій справі, він все розкаже моїй жінці. А далі ви самі розумієте, що засада. Угу. Так, що, куми, якщо домовитися з дідом Петром, я согласен. взяти на себе все, відсидіти за братву. Чи таку все-таки перекращайте той серіал дивитись, хорошо? Прекращайте. Дід Петро, доброго дня. Чуєте мені це, є, та, е, мені потрібна ваша допомога. В борг не дам. Ні, ні, мені в борг не треба. Я кредит хочу взяти. Юрчик, якщо ти не в курсі, то борг і кредит це одне і те ж. Ну розумієте, для того, щоб мені отримати кредит... Мені потрібна довідка про несудимість. От. А для того треба, щоб кум на себе взяв провину, mm. яка і так його. А для того треба, щоб ви на це закрили очі. От. Ну, Окрось там цирк. Чуєте? Угу. Нарешті я дістався людини, яка не буде лізти в бутилку. Ви ж мені допоможете ж? правильно? Звісно, допоможу. О, все. Я допоможу, але є одне але. Блін. Справа в тому, що дружина кума мені за ті дані, що я їй передаю, трохи платить грошенят. Тридцять ага. серебрінів. Насправді більше. Тому втрачати канал прибутку, про який не знає моя дружина, не хочеться якось. Та ми всі живі люди, і може так статися, що завтра, коли буде оновлюватися база, мені будуть проводити новий швидкісний інтернет. Якщо воно потім <завтра> викриється... У мене були аліби і технічні неполадки, та все таке інше. Так я заплачу. А це зрозуміло. Але ж там, але ж там черга. До вересня все розписано. Хіба, хіба що можна з вірою помінятися? Диви, цей інтернет для терміналу вже завтра встановлюють. Так вона, думаю, може почекати. Окей, тоді я довірю. Перепрошую, так ці ріжки з твердих сортів пшениці. Бо по телевізору казали, що саме такі макарони це здорова їжа. Та, конечно, конечно, все правильно. ти думаєш за да, Палікарпич. Да, це іменно вони із твердих сортів Я диви. Постійно беру і в мене яке тіло здорове. Глянь. Давай, коротше, палікарпич, нема часу. Йди зі своїми цими вірмішелями. Тут бізнес справи вирішуються. Серйозні. чуєш, е, я, то сонечко, ти знаєш, що попрошу. Е, можеш е, не просити мене, щоб я тобі розповів все спочатку. Просто можеш відмовитися від свого швидкісного інтернету на користь Діда Петра. Можеш? Я ти услышав? Ну, коротше, тоді слухай. Значить, э, мені потрібен кредит для мого бізнесу. Понимаешь? Для цього мені потрібна довідка про несудимість, яку мені дасть участковий за умови, щоб по одній справ кум візьме провину на себе, яка і так, в принципі, його. Понимаешь? Кум э, це зробить, коли дід Петро не розкаже про це його дружині. А це може бути за умови, якщо ти відмовишся від свого швидкісного інтернету в пользу діда Петра, твій встановлять трішки пізніше, а діда Петра завтра. Все понятно? Нічого ти крута. Ну, то все, домовилися. Ти знаєш, мені цей швидкісний інтернет і не горить, я все одно що записую. Баче круто. Ну все, ти згодна? Так. Да. Але є одне але. А Значить, так. Ми з Яринкою на вихідних їздили в Полтаву на шопінг. І нам з нею удвох сподобалось одне те саме платічко, розумієш? І вона його взяла собі, тому що сказала, що вона перша його побачила. І ми з тобою домовляємося так, що я. Відмовляюся від своєї черги в користь вас. А я ринка віддає мені ту сукню і я завтра в ній піду гуляти на День села. не тоді ще одне питання. В тебе в магазині можна кричать? Та будь-ласочка господи. Клята жара. <cabeça> <oria> так це ж не вода. Так і я не про погоду. Uh -huh. Так, що касається довідки. А uh ну. -huh. Значить, пане участковий наш доблісний відправив угу. Uh -huh. мене до кума. Кон відправив до діда Петра. Дід Петро відправив відправ довіри. Ага. Віра відправила до тебе. Коротше, їм один від одного щось потрібно. Ти розумієш це, От як можна робити бізнес в тому селі? Чи що? А Вірю, що треба від мене? Та блага, якась фігня. Коротше, їй надати якесь твоє плаття, яке ви купили колись там на шопінгу. У неї хоче діти на день села. Все. Тобто, ти вважаєш, що це фігня? Ну, так. Да. Те, тобто, в чому піде твоя дружина, да? на свято, на день села, коли всі вдіваються, як, як в Макдональдс саме найліпше. То фігня. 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 Угу. Отакої. да ти, ти включись, ми то все, то все робимо. Для того, щоб нам дали кредит, розумієш? Візьмемо кредит, запустимо бізнес. Це ж аграрний сектор, там бабла, просто не ми піднімемося, ми саме багатими. Ми купимо ще більше домів. Ми не знаю, построїмо басейн. Ми построїмо гольф-поля. Ми купимо 10 фабрик. Ми не знаю, ми Футбольний клуб ми купимо. Ми будемо займатися рейдерськими захватами заводів. Потім ми підемо в раду. Потім ми присущаємося до бюджету. Mm -hmm. Ну, да, Саласне, тут я трішки переборщил, але Ну, одне плаття. Нове, тобі ну, паєть точно, купим. Ну, ладно, да, да. Ти це ж для сім'ї, да? Я я дам то плаття, дам. Слава Фаніше. тобі, Господи! Але. Смисля. Ну, чи страшно, в мене там є інше плаття, я піду в ньому на день са ну. таке. А от прикрасно. До нього в мене немає. Так ми не можемо тобі зараз купити прикраси. Я знаю. Ну! А ще я знаю, де можна взяти безкоштовно. Прихідь. Де? Вічдоха хоче сткова. <кхух> Юр. Що? Може, ще вік'єш? Воно вже не бере. Я правильно е, вас зрозумів? Якщо я не дам вам прикрасу е, звіждоків, то я вам не зможу видати е, справку про несудимість. А? Ну, Виходить, що так. А... Цікава ситуація, але чуєте, пане Чутко, у вас є табільне оружие? Є. І патрони є до нього. Я на що? тобі. Можна мене пристрелити, а? Ти що? Що ти таке кажеш? Як же я потім буду звітувати про е, нестачу патронів, а? То можете мені просто дати цю кляту прикрасу, завтра то кляте свято, а післязавтра вже її віддам. Ну, добре, якщо на один день, то я дам. Але але. є, є одне але. Але. Ладно, давайте, пане Чуткове, розказуйте, які у вас там умови. Давайте, що вас через ту прикрасу звільнять. Давайте, кажіть, що ви хочете. Та я просто боюся, що мене е, віра вб'є. Я їй ніколи ні, нічого не давав з віждоків. Вам треба поговорити з дідом Петром, щоб він переконав свою жінку що нібито вона вам дала е, прикрасу. Е, тим більше, що всі знають, що в неї там є якась скарбничка. Та що ж це за а? Чуєте, дід Петро. Представте, що я стою перед вами на колінах. Годі, Юрчику, вставай з уявних колін і розповідай, що там трапилося. Зараз тільки віддишуся. А що там з інтернетом? Ну, домовилися? З інтернетом? з яким інтернетом? А, з інтернетом. Та, то так давно було, я вас душу. Коротше, віра погодиться, якщо Іринка дасть їй свою сукню. Яринка дасть їй свою сукню, якщо... Участковий дасть прикрасу звіждохів. Участковий дасть прикрасу звіждоків, якщо ваша дружина скаже, що то її прикраса. Юрчику, це буде важко. Я, я нагадую, я ж ну, перед вами ж на колінах стою. Юрчику, справа в тому, що моя дружина могла би це зробити, але, але не захоче, бо цим вона допоможе яринці. А Діринка, то ваша дружина, а ви кум вашого кума. А ваш кум на Івана назвав мою дружину змією. Не то, щоб я сильно з цим не згоден, але ж вона э, закусилася. Тому це можливо тільки, якщо ваш кум попросив в неї вибачення. Читайте Петро, у мене ще одна просьба буде. А можете дати мені якийсь фітнес-браслет, щоб я хоч знав, скільки я по тому селу понаходив. Боже. Але. Не треба. Давайте без але. Хватить. Дякую. Добав. Ладно, ладно. Ну, що тобі ти не розумієш, як це важливо? Я в тої змії попрошу вибачення. От я клянуся, якщо ти зараз скажеш, але. Я тебе прямо з цього мосту скину, ти мене поняв! Мене ніяких. Але просто є один невеличкий... Нюанс. Я до неї більше не піду. Тому що я опять зірвуся. Вона минулий раз мою пляшку викинула. От змія. Угу. І я про то. Ну, на є ідейка. Можна Куме записати відео з моїм вибаченням. А це, кстати, ідея. Давайте свій телефон давайте. Ой, ви чо? У мене телефон без камери. Я ж не такий бізнесмен, як ви. О, знаєте, куми, характерикали. Я просто чуть-чуть успішній, ніж ви. У мене теж, кстати, телефон без камери. Так, ладно. Я щось приду. Стійте тут, я зараз прийду. Зараз нічого не кажи, нічого не питай, нічого. Просто дай мені свій телефон. Юрчик, тільки... Такі... Ти не нервуйся, Ярчик дуже плакав, ми вклала. В общем, вімкнули йому не йшов з телефону. Телефон не можна забрати, вибач. Не можу, ну не можу, Юрчик. Там калькулятор, а я без нього не можу торгувати. У мене зараз в танках бій, та ще в мене камера заклеєна від спецслужб, та ще в мене місця на планшеті нема. Та ще, та ще... Та ще я не хочу. Шак! А без телефону кум не зможе вибачитися, а без вибачей не буде прикраси, а без прикраси не буде сукні, а без сукні не буде інтернету, а без інтернету дід спалить кума. А через те, кум не зможе взяти провину на себе. А через те в мене не буде довідки про несудимість. Господи, от нашо мені, на мені стільки і хвороб. Юра, ну не з <laughs> <laughs>, <фото> роботом вже. <laughs> Ой, лишенько, все, плакала моя довідка про несудимість. Плакали мої, гольф-поля. Плакала моя яхта. Що мені таке пока. Зачекай. Юра, а в тебе є 56 гривень? Що? Ну, якщо кум не хоче брати на себе відповідальність, а довідка тобі потрібна, ти даєш мені 56 гривень. Я плачу адміністративний штраф. А в кримінальній базі воно не з'являється, бо проходить як цивільне. хочеш сказати, Саша, що я міг заплатити 56 гривень і не бігати три кола вокруг села? Я просто хотів тобі гроші законодав. Саша, да я за сьогоднішній день на два роки постарішав. Ти що? Комерс. Ти будеш платити? Буду! Давай. Что, серьезно? 56 гривен? Да. Саша, ты в своем уме? Заява. Я... А? Давай, давай, Груша. А -а Слушай, я тут подумал, э Якщо це треба, реально треба, якщо це треба для бізнесу, то в принципі ви знаєте, я готовий взяти на себе провину, але, говорячи, мовою бізнесу на мене чекають певні ризики, і я думаю, що 100 гривень, в принципі, піднесі... Іди в дупу. А, ну що, Яриночко, твій олігарх-початківець порішав першу справу. Та ти А да. А сукня? А сукня залишається в тебе. Яриночко, ім наші бумажечки, у нас починається нова ера. Так що постав її в рамочку. І років через десять, коли ми з тобою вдвох, або навіть втрьох ага. разом з Ярчиком будемо у форбці, угу. ми продамо цю бумажечку за аукціоном. Юрчик. М? А що це за фігня? Ти її читав? М -м -м. Почитай. Що ж тут непонятно? Тут написано Довідка видана Юрчикові. Це означає, що довідка видана Далі кому? читай. Довідка видана Юрчикові про те, що він. О Саше. А хвост іде, да? Шикуєш на мої гроші, да? Саша, що ти мені за справку видав, а? Ну, тому що ти мені більше не винен 56 гривень. А що, був винен? Ну, звісно. Майже рік її постійно відморожувався, а я тут схему придумав. Да? Угу. Так а що ти мені зразу не сказав? а? Нащо ти мене от, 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 по селу ганяв? а? Ну, ти б одразу поняв, що щось не так. А тут е, продумана схема, аналіз психології оточуючих і все таке. І взагалі, Юра, це для тебе буде уроком. Ха, чуєш, кредит він захотів взяти, півсотні рік не може віддати. Дякую Саш. Ну вже ти не можеш поняти, а, Саш? Ну, мені той кредит для діла потрібен, понімаєш? Ми бізнес справи, понімаєш? Не просто так. Мені треба сім'ю годувати. Розумієш, Саш? Заспокойся, ю. Я зателефонував район і замовив тобі цю справку. Через два дні буде в участку. Серйозно? Ну так. Да. Так, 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 почекайте. Я щось не поняла. Через цю твою схему я майже мала отримати сукню, яку дуже сильно хотіла. а не получила, бо ти хотів ти 50 гривень. От він ще готовий був прикрасу звіждоки віритися дати. Ну, Вера заспокойся, за, за Вера! Я могла і сук віра! і там танцювати! Давай, давай! Три кола по селу нормальна тема. Послабі знаєш. Ще? Ну шо, Юрщику, зрозумів, що, Юрщику? Асортимент це найголовніше в торговлі. Та да. Тільки mm. поки одну довідку для банку взяв. Забембався по селу бігати. Ну, ти ж знаєш, без неї ж кредит не дають. Ти що, кредит в банку брав? Ну да, а ти да. Узяття позичила. А банку знаєш які відсотки? Забембаєшся віддавати. Дай Бог в нуль. Вийти, ось. В смислі, у зятя? Е? Mm? Аліна, ти де гроші на товар взяла? Ну, то у сестри. Блін. А ти, Юрчико, Юрчико. Блін. БЛІН!